Добрий день всім! Ми сьогодні на кухні. Мама тут у мене.
Добрий день.
Ми пекли паски до обіду, он Вікуся <laughs> знову добрий ранок, ну нічого. От, пекли паски.
Я вже сказала.
Зараз я вам піду покажу. От, Вікуська вам махає. Котлет насмажили вже. Он голубці мама робить. Салат же ж я виставила, вже зробили. Ну, казали, що нічого не будемо готувати, а все одно то те, то те. І будемо їсти тиждень. Ну, це нічого. Погодка в нас сьогодні чудова, настрій також. Пасочки в нас вдалися, дуже смачні й солодкі, такі, як ми любимо. Рецепт у мене там запитували. Я казала, що ми пекли 17 квітня паски. Там є і рецепт. По тому рецепту ми і печемо, і все, нам дуже подобається. Так що, хто спробує, той оцінить. От. Ну, а зараз будемо, я хочу зробити ще кабачки підсмажити, та й вам покажу. І ви будете потім готувати. А може, вже там понаготували. Вже всі хазяйки, я думаю, вже всі і скупилися, і готують. Бо сьогодні я, правда, й не дивилася ніде в інтернеті, ніде нікуди не заходила, бо не було часу. Ну, я думаю, що зараз людей ніде немає, бо всі чимось займаються. Так, пішли смажити наші кабаки. Дівчатка, ось таку красу ми сьогодні напекли і з мамою, і з Вікуською. Так що ми тільки зараз прийшли в себе <laughs> після роботи. Зараз будемо далі продовжувати працювати. Ось така у нас краса. Смачненькі, красивенькі. Так що, отак от. Беремо, ставимо сковорідочку. Тим часом я взяла крохмаль і додала сюди сіль. Ріжемо наші кабаки. Я буду різати так круглими, ну, але не дуже тоненькими. Ну і не дуже ж товсто. Так от наріжемо. Сковорідка моя нагрілася, я ложу. Ось так от просто обвалюю цей крохмаль і сіль. Отак. І так ложимо. Отак. Пересмажимо, потім покажу, що будемо робити далі. Коли посмажили наші кабачки, беремо майонез, вдавлюємо сюди часник, скільки ви хочете. Он уже я вдавила, уже туди вкинула. <laughs> Невдавлений. Ой, оце Оля чудить сьогодні.
Залишилось було молоко. Я його тут на столі вивернула. Ну, коротше, я сьогодні чудю. Так, вичавлюємо сюди. Беремо наші кабачки. Отак от змащуємо їх. Так, по всьому. Накриваємо. Потім беремо. Я порізала тут кріп. Ой, це вам і не видно буде. І отак от намагайтеся трошки так от їх обкатати. Небагато. І трошечки зверху отак присипати. І отак от виложуйте. Кропчиком посипаєте і виложуєте. Воно потім зручно вилочкою взяв чи щось виложив. Ні. Помощниця моя оділа фартух і бігала там у себе. Гралася, гралася. Да, Вікусь?
Да.
Потім почула, що тут щось за розговори. Вже прибігла.
И хотела помогать.
Угу. Допомагати, да, Олі?
Да.
Та вона цілий день допомагає нам. Так що. Ось така закусочка у нас готова. Гляньте, швидко, просто. Так що готуйте, якщо сподобалося. Ми, <laughs> як то кажуть, все поробили, освободилися. З Вікуською вже й на город пішли, подивилися, бо вночі так було холодно, а ми й не ходили по-хазяйськи. Що там у нас, хоч нічого не померзло. Але ви знаєте, ранні помідори все-таки примерзли, тому що таке листя. Ну, в общем, ну, нічого. Ще попереду багато передають морозів, так що Вікуся он уже стоїть біля іриса, зараз вам її покажу. Ось наша Вікуся.
Вот очки.
Ой, які красиві квітки, да?
Да, и вот эту буду.
Ну, ще ні, ще ні, та.
Ага, еще вот это вот и еще цветочки буду вот это.
Отам пішліть, подивимося. <laughs> Як ото, подивіться направо, подивіться наліво, це у нас Вікуся так.
<laughs> Нет, еще у нас вот тут.
А, і сміється. Ага. Ага. І тут у нас там ще барвінок цвіте, квіточки такі ще залишились, і он такі ж, ну ті, що вам Вікуся вже показувала.
Блин. А минуту. Сейчас мы
Та показувала ж ти.
не помним.
Бачите, як вона хоче показати.
Мы не помним.
Може, ви не помните? <laughs> То Вікуся вам покаже. О, ось така у нас краса.
Вот. Как коли буду в тете, все вместе покажем давай.
Угу. Сонечко сідає вже.
Вот и вишенька, вот и вишенька.
От і вишенька. Вікуся, як ото у нас садовод, огородник.
Вот голубь.
Угу. А ось у нас які є петушки ще. Гляньте.
Темненькі. Ось які.
Ще у нас вот такие вот.
О. І ось такі. Я думаю, що це в кожного такі є.
Еще у нас вот такие есть.
Такі. Угу. Вікуськи хочеться все показувати все і відразу, да, Вікуся? <laughs> Така вона сьогодні у нас помічниця, все допомагала, все робила.
Да. Вот петухи.
<laughs> Да?
Да.
Так допомагала. От, ви знаєте, в нас дійсно вечором так прохолодно. Нічого. Завтра ми раненько встаємо, будемо їхати з Вікусею святити Пасху.
Да.
Кажу Вікусі, може будеш спатуськати, а я поїду сама. Ні, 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 каже, буду їхати. Так що ми завтра зрання поїдемо святити Пасху.
Да.
Да, Вікусі?
Да.
Бабусю ми б її взяли, але в неї ножки болять, вона не поїде.
Да. Не поїде. На ну дуже омовилась.
Ой, дуже заморилася.
Да.
Пасочки в нас получилися, все добре.
Красивенький, подивіться.
І дуже смачно, да?
Еще там такой
Цвіточки всякі такі, да?
да, всякие цветочки, дивіться ще на відео, дивіться, чи там ще фітку, дивіться.
Ми там прикрашали її, Вікуся посипала. Угу. В общем, Вікуся може довго щось розказувати. Будемо на сьогодні завершувати своє відео і йти відпочивати. Будемо йти митися, да?
Да.
Готуватись до завтрашнього свята. Завтра дуже велике свято.
Да.
Шкода, що біля нас немає всіх тих рідних людей, яких би хотілося, щоб були поряд. Ну, от, із-за цього, що робиться таке в країні. Але нічого, хоч хтось знаходиться і далеко від нас, ми все одно, як то, так як вони біля нас поряд.
Вот еще петухи.
От, ну не будемо про сумне. До завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І ще хотіла сказати, дуже рада, що на нас підписуються нові люди. Ми всіх раді бачити у себе на каналі, всіх цінуємо, поважаємо кожного нашого підписника. До завтра!
Пишите мне канал на фидека вам капка.